Так, привіт. Хочу твоєї поради. Ось. Хочу зробити світло в гаражі. І такі шпали оці металеві, на яких буде потім підлога стояти. От я хочу причепити світлодіоди прямо до них, щоб воно охолоджувалося заодно. Ось такі два ледики. На блошки такі закручені. А от проблема в тому, що потім, як буду робити стелю, обшивати чимось, ну, по висоті не зіграє, бо так бачиш, можна відео видно. От ставиться в ряд одна шпала, от вона йде рівно, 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 а потім ще гоп і під кутом. А друга вже в інакшому місці кут, а третя взагалі без кута і так такий різнобой. Як я тут причіпаю світодіоди, то потім, наприклад, на цьому рівні буде йти стеля. І от такий зазор вийде. І як, як то бути? Якщо, наприклад, щось приварити, то не буде охолодження нормально. Не знаю, як бути. Так, а це той прожектор, що я зробив з леда. Ну, треба вдень знімати, бо то нічого не видно. Засвічує зразу. У такому штативі, ну, коли знімлю день, подивишся. Ось такий штатив, уфо. Розверну, от така трубка. Тринога. Ну і тут регулятор. Не видно, правда, певно, що. Ну, словом, регулюється вниз, вверх. Так наклоняється вверх-вниз. І крутиться вправо-ліво. Куди треба.